Знаєте, от мені тут сказали, що на мене ображаються декілька депутатів нашої міської Черкаської ради за те, що я сказав, що їх дії підлягають під сто шістдесят першу статтю третю частину, коли вони проти нашої церкви голосували і прийняли постанову, щоб нас заборонити. І депутат ображається. Ну, я не, не запам'ятав його прізвище, на жаль. Шановні, ну не ображайтеся на нас. Не ображайтеся. Вони кажуть, митрополит Феодосій нам погрожує. Ну, чим може погрожувати вам митрополит Феодосій? На відміну від, від вас, у нас немає ні депутатського мандата, ні зв'язків, ні бюджетних коштів, ні влади. Чим ми можемо вам погрожувати? Вам погрожує закон України, вам погрожує сто шістдесят перша стаття Кримінального кодексу, так. Кримінальний кодекс вам погрожує. А я лише сформулював те, що ви і самі розумієте, коли підписуєте такі документи. Ваша совість вам підказує, і ви, депутати, самі розумієте, що вам погрожує закон. А я лише допоміг вам сформулювати і зрозуміти, що за все в житті, можливо, прийдеться відповідати. І дай Бог, що відповідати вам прийшлося тут, на землі, коли закінчиться війна і країна повернеться в правове поле. Не дай Господь вам потім відповідати перед Богом на вічному суді за ці вчинки. Так що не ображайтеся, будьте краще вдячні нам за те, що ми вам підказуємо, що робити не треба. Напоумлюємо. В нас немає ні вашої влади, ні вашого бюджету, ні ваших можливостей, ані силових структур. Митрополита Феодосія є дві речі. Перше – благодать апостольського спадкоємства, силою якої я можу вам казати і вказувати на ваші помилки, що я і роблю. І друге – це черкаська паства. Ці люди, десятки, а може й сотні тисяч людей по всій Черкащині, які належать до нашої церкви, і які так само, як і я, глибоко серцем переживають, коли депутати, яких ми обирали, називають нас агентами Еф Ес Бе, московськими попами, колаборантами, маючи на увазі, що ми з вами тут, в своїй, на своїй рідній землі, неначе люди якогось третього гатунку. А чого ми з вами люди третього гатунку? Ми православні Української православної церкви. Чого ми з вами інші? Як так можна? Так не можна. Так не можна.